А?
Перший вихід.
Вот он, блядь. Я за ним. Все, він став, обертає, все, він вже пішов.
Сука, став. Ні, во йде, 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 тять.
Най, най, най.
Найде, тёзка, найде, блядь.
Ну я урва, блядь, на газету дзвонив.
Тримай його, тёзка, блядь, тёзка це роздів, пиздец, нахуй. Круто, пішов, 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 блядь.
Зараз, блядь, на ладно.
Іде, тёзка, ну не рухай, не рухай ще його.
Не.
Ні? Може, най в руці найде. О! Пішов.
Блядь, я
На бік, на бік, на бік, на бік, на бік, на бік. Витягуй.
як на додому.
Будеш сам цепляв багром?
Дай, ти не сюди, блядь. Ваньку предложив.
Ну, що три рибаки, то і три рибаки, блядь. Тримай його, тёзка, тримай його, блядь.
Його кров пече.
Тихо, тихо, то пиздец, блядь, сатана.
Діда.
Тримай його, тёзка, блядь.
Руки, блядь, пиздец. Ні. Дай сюди.
Є, тримаю. Він витягне сам. Є, сука!
Бать його
Йо, шлапацурник, блядь.
Ну ніхуя собі, сука.
Поняв, блядь.
Ото.
Ромчик, пару слів, Ромчик, для преси, Ромчик.
Для преси, рибаки, учитесь, блядь.
<laughs> Прошу пана, а на що ви то лапали?
На йою, блядь.
А яка у вас глибина була?
Глибина 25 метрів.
Ова!
О, блядь! А, вот красавец.
Сука, блядь.
Блядь. Ех, блядь.
Блядина.
Та 2 кіля, не?
Так, двоє.
Бушка на. Тримай його, Міша, тримай, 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 буду, давай, буду, блядь. Тако піднімай його на тім, піднімай, на тім, на.
Ех, блядь, яка хуйня нахуй.
А. Сука!
Хоть як
Дай його путьомою.
<laughs>
сьомай, блядь.
Дупу. Ех, бля, ружалу нахуй.
Диви, де, сука, де той а мальок?
Видиш, міг сібатися.
Ну.
Та що ти, мальок, міг вилетіти? Диви, міг сібатися, нехуй делать.
А диви, видиш, та?
Ще за скоро, блядь, потішить.
Ще заскоро, ще треба було чекати, на. Тримай, тьоска, тримай.
Ваньку серце тріщин.
Все, отак воно хай буде, зараз будемо все фоткав, так? Коротше, я відео зупиняю, хватаю відео. Так, коротше, ще раз. От.
Шановні рибаки, блядь, вчіться, блядь. Я тут, курва, тиждень ночую, нахуй.
На сухпайку, блядь.
На сухпайку, і нині ще й пацаків не привезли ніхуя.
Ну його нахуй. Горівки, ні лишки горівки. Риби во! Сметани во!
А горілки?
Виключайте апарат.